В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа! Любі наші молільники, любі наші спільночани, браті і сестри, діти, молоде, всі наші захисники, захисниці, усі, що сьогодні, зараз від малого до великого, всі, що зараз в цю хвилину спішите на молитву, щирі вітання усім, особливо нашим іменинникам сьогодні. Церква Христова обходить свято трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого. Тому щирі вітання нашим Василіям, Іванам, Григоріям. Нехай Господь благословить, кріпить на силах, дає велику ласку, дає великі таланти мудрості і дає нагоду і наснагу далі служити Господеві, бути разом, бути в молитві, тримати один одного в тих обіймах Божої благодаті і Божої любові. Тому щирі вітання і кожному, зокрема, велика дяка, що ми знову разом і знову спішимо на нашу родинну спільну вервичку, яку ми разом молимося і щиро-щиро взиваємо до Господа, стараючись пригорнутися, стараючись єднатися. Тому сьогодні знову і знову збираємо Божий люд, збираємося всі купно і пам'ятаємо, що цей день є Богом благословенний, який ми всі разом підсумовуємо нашими молитвами, де каже Господь в Євангелії сьогодні від Матвія, що ви є світло для світу. Світло для світу, яке повинно сіяти і ніколи не бути прихованим, ніколи не має бути схованим, а світло, яке ставлять на висоті, ставлять на свічник, яке не просто дає тепло чи видимість світла, але те світло, яке дає нам то навернення, то напімнення. Світлом для світу стали наші святі отці церкви, які сьогодні ми обходимо день, і Ісус промовляє до нас, так само запевняючи, що і ви так само маєте зростати, бути прикладом для кожного, хто є поруч з вами. Прикладом того світла, <clears throat> прикладом тої родини, тої сім'ї, звичайно, є батько, мати, звичайно, є старші люди і, власне, діти, молодь, котрі мають той добрий приклад, вони мають де зростати, вони мають від чого багатіти, багатіти морально, духовно, багатіти і зростати, і передавати саме то світло вже для своїх сімей, які Господь дозволяє створити, і для своїх рідних і близьких. Тому сьогодні ми знову, спішучи на нашу спільну молитву, хочемо і прагнемо усвідомити про те, що світлом для світу саме є Христос, який дає себе за кожного з нас, який відкупив весь людський рід від усього і від первородного гріха. Світлом для світу являється Його наука, Його духовні настанови і всі ті чуда, які Він сотворив для людини на прославу Господа, ми маємо взяти для себе як зірець, як приклад, бо для людини це є чудо, але для Бога нічого немає неможливого. Ми з вами недавно читали у Святому Писанні слова, що у людини неможливе, у Бога все можливе. Що в людині, з чим людина не може дати собі ради, зі всім дає раду Господь. І тим прикладом для нас став Спаситель світу, Ісус Христос, який і сьогодні знову робить те, що, просвічуючи наше серце, вгоюючи наші рани, втихомирюючи наші певні життєві негаразди, Він знову і знову вкотре через наше сумління приходить до кожного з нас, і ми, усвідомлюючи своє покликання, усвідомлюючи свої добрі настанови, які ми приймаємо від Христа, збираємося всі разом на нашу спільну молитву, на нашу прославу Господа нашого Ісуса Христа. Тому прошу зараз усіх, мати, батько, діти, онуки, бабусі, дідусі, приятелі, друзі, просто знайомі, чи просто випадкові приятелі, які не раз ми кажемо, що ми навіть не сподівалися, що так нас поєднає Господь, а випадковості в цьому світі не буває, тому що на все є Божий допуск, Божа воля, то дуже прошу зараз активно, активно всім гуртуватися до молитви, активно запрошувати на молитву завжди тих і інших людей, які би хотіли молитися з нами, щоби наша молитва наповнена була тими серцями вірних, які прагнуть і хочуть тої переміни, прагнуть примирення і покаяння, прагнуть того усвідомлення своєї немочі. Тому, власне, дуже прошу всіх не гаяти того часу, активно поширювати нашу молитву, яку ми зараз буквально розпочинаємо, і давати нагоду іншим теж доторкнутися до того світла, стати на то світло Христа, щоби не перебувати в темряві, щоби спокуса, немочі, гріх не вдолівали над кожним із нас. Тому щиро запрошую всіх на молитву. Вас прошу поширювати на своїх сторінках, у молитовних групах, ставити свої вподобайки, складати свої наміри, які маєте в серці, в слові, в писанні. Тому нехай Господь поможе нам, а святі отці, яких сьогодні день творимо, будуть тими посередниками і заступниками кожного з нас перед Господом. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, і всі разом прославляємо Господа щирим серцем і щирими устами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, привадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, молитва благодарення і подяки. Подякуємо Господеві за сьогоднішній день, подякуємо Господеві за кожного ближнього, який є поруч. Подякуємо за все, що сьогодні ми прожили, прийняли чи відкинули, але подякуємо Богові, що Він завжди є з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших захисників.
захисниць, молитва за наших героїв, молитва за тих, що зараз на передовій, молитва за кожного, хто має поранення, хто в полоні, хто пропав безвісти, але є надія на повернення, на віднайдення. Дай, Господи, щоб та надія завжди була, і ми повернули наших героїв додому. Молитва за спільну нашу перемогу над злом, над гріхом, над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімося. Четвертий десяток. Молитва за родини.
за наші сім'ї. Молитва, яка наповнює кожного з нас. Місяць січень ми почали молитовно і вже ось підсумовувати будемо скоро за наші родинні, сімейні благословення, в яких ми хочемо зростати і духовно прагнути до них. Тому молимося за дітей, за батьків, за старших родичів, онуків, за Боже благословіння в майбутньому житті, до якого Господь нас покликає, за хворих, немічних, страждаючих, за тих, що кожного дня стараються вірою і правдою служити Господеві. Молимося за провід церкви, за провід держави. Молімося щиро за наших наставників, молімося щиро за освітян, за медичних працівників, лікарів. Молімося щиро за наших рятувальників, правоохоронців. Молімося щиро за духовенство, капеланство, жертводавців, фундаторів, кожного, хто приносить до Бога ті діла милосердя, до яких ми всі завжди запрошуємо. Молимося щиро за тих, що в лікарнях, в немочах, за самотніх, одиноких, вдів і сиріт. Молімося щиро за подорожуючих і тих, що в чужині далеко поневіряються і мають випробування, і молимося за них. Тому нехай Господь поблагословить. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за примирення, просвічення, покаяння, просвітлення в Дусі Святому для кожного із нас. Нехай Дух Святий зійде і отінить кожного нашого, наше серце, приведе нас до розуміння тої Божої премудрості, щоби ми з глибокою вірою відкрилися на Боже Слово і прийняли Його, виконуючи у нашому земному житті. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, щирі вітання всім нашим іменинникам сьогодні. Нехай Господь поблагословить, з Днем Ангела вітаємо і дякуємо за спільну молитву тій великій родині молитовної вервички. Дай Боже, щоб ми спокійно і мирно переночували ніч. Пам'ятаємо, що завтра п'ятниця, наближається той день суботи, де ми будемо збиратися з дітками і будемо приготовляти з вощини стрітенські свічі. Тому ще маємо ту добру нагоду, хто би хотів долучитися до нашої спільної праці. Тому, хто має таку нагоду, прошу писати в повідомленні і відповім кожному, хто буде мати намір, буде та добра нагода долучитися до доброї справи і поділитися тим світлом з нашими захисниками, з нашими героями. Тому дякую вам щиро, хто має особливі намірення на завтра, хто має молитовні наміри, прошу зголошуйтеся, записуйте, і нехай Господь миру поблагословить кожні наші добрі починання, все на славу Господню. Всім на добраніч, Христос рождається.